Що б ти сказала, якби наше перше побачення пройшло в мене в ліжку?
Скоріш за все, я б сказала
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Привітулі!
Привіт!
Привіт!
Мене звати Микита.
Привіт, Микита!
Привіт, Микита!
Я музикант.
Привіт, музикант!
Яка в тебе найдивніша сексуальна фантазія? Дівчина номер 1.
Секс з тобою.
Секс зі мною, так, це дивно. Дівчина номер 2.
Я хочу, щоб на прийомі у гінеколога вместо гінекологічного кресла использовали клюв Дональда Дака.
О, я зрозумів. Цікаво, цікаво. Дівчина номер 3.
Так, моя найдивніша фантазія – це секс по дружбі, бо в цій фантазії в мене є друзі.
I'll be there for you, ба-бам. Добре, дівчина номер 4.
Зайнятися сексом перед 6 дівчатами і оператором.
Дівчина номер 5.
Дивись, я жартую про смерть пісюни і гівно, тому для мене найдивніша фантазія, коли вона тупо не сексуальна, я вже удивляюсь. От.
Дівчина номер 6.
Найдивніша це ти будеш цей, як його?
Ланцелот?
Ні, так. Ти будеш Ланцелот, а я буду Камелот.
Твій кінь.
І я тобі дозволю ввійти
Свій рот.
в мій рот.
Мій лот.
І це все буде на круглому столі.
І головне на столі.
Проданий лот!
Супер, супер. Дівчина номер 7.
Моя найдивніша сексуальна фантазія – це секс під твою музику.
Оце цікаво, добре, добре. У мене є 20-хвилинна пісня.
О!
20 хвилин пісня?
А що ще робити 18 хвилин?
Ти батюшка, який проповіді робить? Хто ти?
Та він тебе типу 20 хвилин доїбає. Так, так.
А.
Дівчина номер 3. Все.
Прям який ти нарядний.
Ага.
Ого. Дівчата, ви таке не бачили? Слава Богу.
З якого моменту для тебе закінчується флірт і починається залицяння? Дівчина номер 1.
Прямо зараз.
У-у-у! Цікаво, цікаво.
Діставай твоє залицяння.
Зніміть собі номер в готелі.
Добре. Дівчина номер 2.
Коли у нас двоє дітей.
Ага. Добре. Це вже цікаво, цікавий план. Дівчина номер 4.
З 13 листопада. Що за дебільне питання?
А чого 13 листопада?
А що таке спитав?
Ага, все. <laughs> Так, дівчина номер 5.
12 листопада.
На день раніше.
Як сучка.
Прикольно, що ти не дівчина номер 5.
Я знаю, ну прикол напросився, що делать, блін. Ти б на моєму місці що зробила?
Це була дівчина номер 7, дівчина номер 5. Скажи ще раз своє питання.
З якого моменту для тебе закінчується флірт і починається залицяння?
Для мене закінчується флірт і починається залицяння, коли ти почистив собі зуби моєю щіткою.
Воу.
Nasty, nasty. Номер 6.
А коли ти викладеш моє ім'я мертвою русньою?
Блядь, ти їбашиш вообще, бо...
Я люблю мертву русню.
Ну він не... Це не чесно.
Так, дівчина номер 7.
Коли ми зможемо вже все-все одне при одному робити, і я не буду голити волосся на ногах, і ти будеш до мене збиратись по волоссю на ногах на четвертий поверх, як Рапунцель. Оце вже вважаю залицяння.
Так, волосся мені подобається. 12 листопада. Я не пам'ятаю, який це номер. Номер 4.
Бог тобі суддя, звичайно.
Ех.
Такий нарядний.
Що ти любиш робити перед сном? Дівчина номер 1.
Перед сном я люблю бадьорствувати.
Дівчина номер 2.
Я люблю думати про філософські речі. От, наприклад, коли шампанське вистрілює з бутилки, чи значить це, що в нього оргазм?
Значить.
Значить, люди, які так не вміють робити, ви не такі вже умільці.
То їм правильно і руки не попадались. Все буде.
Дівчина номер 5.
Я люблю дрочити і відповідати на твої тупорилі питання. Вот.
А у мене сьогодні дуже гарні питання.
То Алла тільки подрочить. Ну.
Так, дівчина номер 6.
Перед сном я люблю рахувати овець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Овець. Так, дівчина номер 7.
Дівчина номер 6 поламала мені жизнь. Якщо ми з тобою не будемо разом, то це вона винна. Я люблю перед сном рахувати твоїх колишніх, щоб скоріше заснути. Ну, бревна, бревна, понімаєш, не овець.
Дівчина номер 2.
Привіт. Не познать тобі оргазма з бутилкою.
Ех, на що ти витратиш мій перший мільйон? Дівчина номер 1.
Вау, ну жених. Каже, мільйон тобі зароблю. Ну кайф. На тебе, звісно, на тебе.
О, подлізок.
Так, дівчина номер 5.
Я не пам'ятаю, що мільйон? Хламідії, я не знаю. На борги витрачу, що непонятно.
Дівчина номер 6.
Інвестую в Дрогобич. Куплю якесь невелике селище в Дрогобицькому районі, може, Сулець або Купець.
Так, дівчина номер 7. Так, 7?
Так, 7.
Таксі?
Так, 7.
Таксі?
8, 3, 8.
Я під номером 7 не постійно, взагалі-то в мене є бізнес. Так, значить, як я витрачу твій перший мільйон? Я вважаю, що гроші треба примножувати і інвестувати, тому ми підемо в копіцентр і витратимо перший мільйон на те, щоб його відксерити, і у нас буде другий мільйон. Але відксерений.
Ну, от.
Я геній.
Геній, геній.
Вам буде добре в тюрмі разом.
Дівчина номер 6. Ану.
Що ти маєш проти Дрогобича?
Яка найдивніша річ у твоєму гардеробі?
Блядь, знов. Він запитається.
Так нечесно, ми не розуміємо прикол.
Номер 1.
Твоя колишня. Да, за це треба випити.
Так, номер 5.
Найдивніша річ, що можна знайти в моєму гардеробі, це труси твої колишні.
Номер 7.
Як у чоловіків постійно губляться шкарпетки, так у мене клітор, тому це найдивніша річ в моєму гардеробі. Постійно не можемо знайти.
Тому я кокетка.
А потім знайдеш за диваном.
Так, цікаво, цікаво. Клітор я завжди знаходжу. Тому номер 7.
Кльові джинси.
Дякую, дякую.
Мені понравився.
Фінал!
Це найнеочікуваніший фінал в історії цього шоу. Катя Федоркова готова зараз вирвати глотку всім, хто буде.
То, блядь, тут пиздить.
Опиши наші стосунки трьома словами. Номер 1, так?
Ну це дуже легко. Викосять, він мій.
О, добре.
О!
Таке гасло. Дівчина номер 5.
Я можу описати теж трьома словами. Їбала жаба гадюку.
Тут хочеться сказати гасло ДСНС: врятувати, запобігти, допомогти.
Дівчина номер 5 вибуває.
Дякую.
Фу.
О.
Це Пол Маккартні молодий, піздець!
Блядь, що я виграла! Да! Ей, вау, який ти нарядний, капець, ви що? В рубашечці, в джинсиках, ти що?
Ага, отакий от.
Красунчик.
Шановні друзі, в мене для вас є чудова новина. Алла Волкова, тобі ж я, їде в стендап-тур ось цими містами. І якщо ви хочете подивитись мій новий стендап-концерт, підписуйтесь на наш патреон, він вже там. І я терпіла, дівчата, всі дні, всі терпіла, але на шостий день я не втерпіла. Як перданула. Якби я то перекривала нашим цим фірменним пчихом, я би порвала собі їбало. Там Там тако, там наче б шахід прям в їбучку попав, поняв? Якби газом можна було машину заправити, мною би КамАЗ заправили. Там Северний поток 3. По мені би в'їбали, бо я стратегічний об'єкт.
Мене звуть Микола, мені 26 років. Я власник агентства Golden Gate Agency і тіктокер.
Це шлюхи якихось ти возиш?
<laughs> Майже, майже.
Видно, що я хочу нею дуже бути.
Рекламна агенція, ніяких шлюх немає.
Та-та, добре, добре.
Що б ти зробила, якби могла стати чоловіком на один день? Номер один.
Я б дала собі щелбан по яйцях, тому що дуже цікаво, чого ви постійно кричите, коли я так роблю.
Винахідливо, винахідливо. Добре, дівчина номер два.
Вбила б себе, бо я чоловік.
Чому? Добре, дівчина номер три.
Я би знайшла себе і засосала, щоб зрозуміти, як я цілуюсь.
То ти була б хлопцем.
Ні. Я б хлопцем знайшла б себе. Ну, дівчину.
Добре, добре. Дівчина номер 4.
Я би зробила dick pic і скинула б його Аллі Волкові, щоб вона написала про це сольник.
Я зрозумів.
Отакий був би в тебе dick на цілий сольник.
Я би постаралась.
А на 40 хвилини чи на годину?
Ну там же можна декілька скинути.
Півроку не що жартую про пісюни, півроку, вони все рівно все про пісюни. Люди, Бога в серці майте, вже про пісюни нічого немає.
Номер 5, давайте, номер 5.
Значить, я би цілий день ходила у всі чоловічі туалети і опускала там стульчаки.
Боже, який жахливий день.
Навіщо? Навіщо тобі це робити?
Він ще й питає, навіщо ти це робиш? В натурі.
Просто щоб ви відчули, як нам, коли вони постійно підняті.
Не хлопець, а скарб просто.
Добре, дівчина номер 6.
Я б забила голову бочка пабі.
Що, що?
Приходь в бочка папу, подивись, що там в туалеті. Я рекламна інтеграція.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.
Добре, добре, дівчина номер 7.
Завжди хотіла дізнатися, чи будуть на морозі яйця зжиматься. А якщо можна конкретний день вибирать, то я обираю той, де буду рожать.
Добре, мені це подобається. Гарна пісня. Гарна пісня. Добре, дівчина зі стульчаками, це номер 5.
Отак от, я рекорд поставила щойно.
Чоловіки не цінять твою жертву.
Дякую, дякую.
Дякую тобі.
Що ти завжди хотіла зробити, але соромилась? Дівчина номер 1.
Вірш. Я соромлюсь свого тіла і боюсь, ронять я мило. Якби мило уронила, анілінгус би зробила.
Молодець, <laughs> молодець.
Похвально.
Дівчина номер 2.
Упісяться на людях.
Добре. <laughs> Дівчина номер 3.
Я завжди соромилась знімати тіктоки, але я знаю, хто мені з цим допоможе.
Дівчина, яка пісяється. Охуєнний тікток, я би підписала.
Мільйон переглядів.
Добре, дівчина номер 4.
Стати чоловіком на один день.
Номер 6.
Послать когось нахуй.
А, ну, добре.
Катя, хочеш, пошли мене нахуй. Я піду.
Та як я можу? Ти вже опустила всі стульчаки.
Номер 7. Що там номер 7?
Я б підійшла б до тебе просто так познайомитися, а так мені страшно. Ти думаєш, що ця ширма стоїть? Я її з дому привезла.
Це вона твоя, так? Я зрозумів. Добре, дівчина номер 4. Я вам дуже дякую. Яке найбільше досягнення у твоєму житті? Номер 1.
Я всіх перебухала і не обоссалась.
Молодець. Номер 2.
Ми бухали разом з Аллою, і я обіцялась. І тим самим виповнила свою мрію. <laughs> Побухати з Аллою обіцялась.
Молодець. Добре, номер 3.
Я навчилася вистраювати свої кордони, тому коли закінчиться війна, я перша відстрою кордон України з Росією.
Сильно, сильно.
А що по Придністров'ю вопросики?
Це на окремому інтерв'ю.
Добре, дівчина номер 6.
Найбільше досягнення в моєму житті, що я ніколи не губила клітер. Завжди при мені.
Дівчина номер 7.
Я вела фан-страничку, тож, якщо хочеш, можу і твою вести.
Це добре, це добре. У мене якраз СММ не вистачає.
Хлопці шукають СММника.
Добре, дівчина номер 2. Привіт.
Привіт, пока.
Що написати на твоїй могильній плиті? Номер 1.
Те, що і пишуть про мене в під'їзді. Алла королева мінета. Уже совсем одуріли, номер телефону хто дописувати буде?
Добре, дівчина номер 3.
Мені дуже подобається твоя впевненість, що ми ще не ходили на побачення, але ти вже впевнений, що саме ти будеш писати на моїй могильній плиті.
То що написати?
Не турбувати мене, будь ласка.
Ну, я боюсь, тебе вже там ніхто не потурбує. Добре, дівчина номер 6.
Ну дивись, виходячи з статистики, тобі це знання не знадобиться.
Чому? Хлопці помирають першими, я все зрозумів, я це зрозумів. Добре, дівчина номер 7.
Я так і знала, що моє місце біля плити.
Молодець. Я не можу визначитись. Давайте ще одне питання.
Давай.
Що б ти сказала, якби наше перше побачення пройшло в мене в ліжку? Дівчина номер 1.
Ну, я би сказала, що ну все як обично, чуєш, типу.
Це як?
По-перше, ну в смысле в тебе в ліжку. Якби це було наше з тобою перше побачення, це все було в моєму ліжку, на моїй території, тому що ну, я жінка доросла, як би, ну.
Власна така жінка, я зрозумів. Дівчина номер 3.
Скоріш за все, я б сказала
Логічно.
Ми в тебе віримо дуже.
Дівчина номер 6.
Я була б рада, якби я не була до нього прив'язана.
Добре, дівчина номер 7.
Я б сказала: вау, я рішилась без ширми.
Добре, дівчина номер 6.
Ех, що ж ти так?
Який твій найгірший спогад дитинства? Дівчина номер 1.
А, значить, в другому класі я приліпила м'ятну жуйку під парту, потім захотіла її знову, достала, вона виявилась клубнічна.
Добре, дівчина номер 3.
Мій найгірший спогад дитинства це коли я прокинулась одного ранку і зрозуміла, що я вже доросла.
Угу. Добре, дівчина номер 7.
Найгірший це коли у вигрібну яму телефон випав із рук. Найкращий це коли його дістав звідти фізрук. Фізрук, краш дитинства. Сподіваюсь, ти схожий на фізрука.
Я хочу на її сольний концерт.
Будь ласка.
Добре, номер 3.
Дякую.
Ким ти захоплюєшся? Номер 1.
Я захоплююсь самцем тапіра і тобою, тому що ви оба можете почесати собі хуйом спину.
Добре. Номер 7.
Роберт Дауні младший і в Люцифері Ангел Падший, Генрі Кавіл Відьмак і український репер Ярмак, Емма Уотсон і Емма Стоун викликають у мене стон. Райан Гослінг і Рейнольдс Райан доведуть мене до раю. А щоб не втрачати часу, усі хлопці ЗСУ.
Номер 7, звісно, молодець, але я не хочу тебе ревнувати до всіх цих хлопців. Вибач, будь ласка.
Щас, подожди, дайте мені попрощатися.
Вибач.
А, я знаю,
Дуже гарні пісні.
Дякую,
топ.
Пісні гарні, скажи. Ну, куртка, Кельвін Кляйн.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.